дві тисячі сімсот заяв було опрацьовано, з них прийнято відповідне рішення про надання дозволу. Загальна площа земельних ділянок, по яким прийнято рішення, це близько півтора тисяч гектарів. Це те, що зроблено. На сьогоднішній день кожен день ведеться робота. Вчора було підписано ряд документів, сьогодні буде підписано теж. Точно так же идет разработка новых массивов. В общем скажу, что в области зарегистрировано на пять с половиной тысяч гектаров земельных участков именно под участников АТО.
Учасники громадської організації «Атошник» запропонували новопризначеному керівнику Держгеокадастру призначити заступника, який би займався справами своєчасного виділення землі воїнам АТО.
Лучше будет э, у себя зама сделать должность, которая будет отвечать за атошников. Как бы такой вариант.
Опять же, от инициативной группы предложений.
Потому что тут вопросов очень много, и если это посада, ну это же тоже должна быть посада, потому что вы понимаете, что тут работы очень немерено. И люди как-то должны что же. У нас много э, ребят, которые не работают, да, допустим.
У членів громадської організації є кандидатура на цю посаду – Кулачок Юрій, який сьогодні працює в структурі та, крім того, брав участь у бойових діях на сході держави. Втім, ця пропозиція викликала зауваження з боку інших учасників АТО. Тому військові вирішили, що це питання слід ретельно обговорити та, можливо, призначити конкурс.
Сейчас это вот так закончится все, и все разбегутся. Я предлагаю сесть, потом мы разберемся по этому вопросу конкретно.
Віталій Ясан вже третій начальник Держгеокадастру Житомирської області за цей рік. Учасники АТО, які прийшли до нього на зустріч, очікують на його результати роботи впродовж двох наступних місяців.
Є таке предложення. Давайте дамо якийсь срок для того, щоб подивитися, як людина працює, як буде йти на контакт, як вона буде працювати, які будуть результати конкретної роботи. А тоді будемо питати. Правильно?
Правильно.
Да. Так. Тому що зараз, зараз реально, зараз реально, зараз питань по землі куча не підписаних. Це треба зараз вирішувати. Тому що воно накоплюється, накоплюється, затягується в длинний ящик, а потім ми нічого не рішимо взагалі. Потім взагалі буде бардак серйозний.